Вітаємо, друзі! Недавно ми говорили про хвороби, а логічно поговорити і про їх зцілення. І Оура сказала: майстре, давайте ще поговоримо і про те, як же їх зцілюють ці хвороби, і що може бути дієвим, і взагалі, що таке цілительство, зцілення, як воно відбувається.
Так, дякую, майстре, що ви почали ставити мої питання самому собі вже.
У нас бесіда.
Так, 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 саме так. Я хотіла поговорити з майстром про цілительство. І е, насамперед, е, до речі, теж багато людей цікавляться цим, чи має, чи може будь-хто займатися цілительством, вивчати різні практики, зцілювати себе, допомагати іншим, чи е, е, цілительством можуть займатися лише певні люди, які народилися е, з дозволом на це. Майстре, що ви можете сказати?
От зараз я слухаю, і в мене перед очима моя конкретна учениця. Така, я не буду називати імені, я пам'ятаю чітко і ясно. Така дівчина гамномьот. Вона мені сказала колись після заняття групи в середу в офісі, каже: майстре, не можу знайти роботу, піду в цілителі. Я просто онімів. Я подивився на неї, на її хвороби, на її оце. Ні, не кожен може бути цілителем. Ми несемо в відрі, і воно виплескує те відро, що, що в тому відрі є. От. І оця хибна помилка, що ми не можемо, не маємо права себе зцілювати. Лікар та да зцілися сам. Це для мене було завжди е, ну, таким показником. Якщо лікар-стоматолог буде з гнилими зубами, до нього ніхто не піде. Зрозуміло. Отже, і тут треба і знання, або інтуїція. У мене, наприклад, коли працюють ручки, я їх просто відпускаю. Але це треба поставити. Були кілька разів в горах такі моменти, коли люди травмувалися дуже, дуже потужно. Вони, я попереджав, тримайте його, буде боляче. Клац, людина кидає костиль і йде далі спокійно. Ручки саме поставили. Це пам'ять, можливо, минулих життів. От. Це якісь посвяти з минулих життів відбувалися. Там всі лізуть в цей енергетичний масаж, а енергетична гігієна. Тобто цілительство – це знання, помножено, можливо, на дар, І на, на, на розуміння, на, на, на енергопрактики і обов'язково на енергетичну гігієну. Бо був такий випадок у нас, ну, такі близькі знайомі, хлопчика водили до цілителя, який скинув на пацана рак шлунку. І це було, ну, очевидно, у нього був рак шлунку, не стало, а у мальчика появився. Тобто тут така досить широка тема, про яку я впевнений, не кожен, хто захотів, я йду на, на курси цілителів, я буду цілителем. Так це не працює. Я почав зцілювати, бо я не мог того не робити. Мої ручки завжди знали, куди торкнутися, і я відчував першу виразку шлунку, я просто її бачив такою чужородною енергією, і я ніч впливав на цю виразку, поки я не побачив повністю однакову енергію здорового тіла. І все. Людина, я не знаю, з дитинства в неї була ця проблема з виразкою, і вона забула на, про неї назавжди. І тому просто були такі обставини, які спонукали е, користатися тим дар, про, даром, про який я навіть не, не думав ніколи. Мені ніколи не, не хотілося. Та й тепер я не дуже люблю, але змушений, хто як не я. Тому е, цілительство – це не дар, це велика відповідальність. От. Тому якось так.
Майстре, ви розказуєте страшні речі про, про того хлопчика, на якого скинули рак. Це взагалі, це взагалі, як зрозуміти, що людина дійсно має право бути цілителем, що вона дійсно зцілює, що це твій цілитель, щоб не втрапити в таку халепу? Яку пораду ви б дали?
Я не перший раз бачу таких цілителів, які скидають е, такі речі. Просто дуже просто. Ви коли збираєтесь йти до якогось, як там правильно, езотерика, ізотерика, мага, колдуна, відьми, там, гадалки, будь-кого. Хтось такий, який енергопрактика, енерготерапевта, та й навіть перукаря, масажист, манікюр, педикюр, хто торкається вашого тіла, ви йдете до лікаря, до стоматолога, ви будете отримувати рекомендації, будете чутки збирати, чим відкрити перед ним рота.
Енергопрактика.
Ви будете впевнені, коли... Я до чоботаря просто так не йду. Я дивлюся на його роботи. Я найгіршу пару йому дам, подивлюся, як він її зробить, і потім понесу далі. От, тому ви виважено і збалансовано, ви приходите, ціна може бути ваше життя і здоров'я вас і ваших близьких. Ви маєте дослідити, вивчити і вже не приходять до мене, я не знаю, чи можете ви допомогти. Ви маєте бути впевнені, що це мій спеціаліст, хай то буде травниця, хай то буде масажист, будь-хто, або е, цілитель-екстрасенс і так далі. Ви маєте йти до нього не з питанням, чи допоможете мені, а з вірою в нього. Але ви перед тим, як ваша віра має базуватися на дослідженнях, на відчуттях, на вашому серці. Ви, о, це та кваліфікація, яка мені потрібна, я йду до нього. І ви вже тоді молите Бога, щоб він вас прийняв, відчув вас як свого пацієнта. Бог дав вам канал для реалізації повного зцілення і право на чудо. Бо інколи, крім чуда, я інколи кажу, ваша ситуація не дуже. Ми можемо молитися тільки про чудо і сподіватися тільки на чудо. Якщо ви готові так працювати, мені не забороняють. Але гарантовано зцілення – це завжди двоє. Це і пацієнт, його віра і готовність до зцілення, і цілитель, як канал, який передає енергії на зцілення.
Зрозуміло, тому що є, є люди, які не розуміють, кому їм довіряти, вони звертаються до багатьох різних практиків, потім не розуміють, звідкіля вони начіпляли ще додаткових проблем, потім приходять до майстра, <laughs> майстра допоможіть, і майстер починає чистити всі проблеми, <laughs> які вони додатково ще знайшли в цих різних псевдоцілителів. Тому дійсно потрібно робити власне дослідження перед тим, як до когось звертатися, і не довіряти всім підряд, перевіряти, досліджуйте. Ви маєте бути впевнені в тій людині, до якої ви звертаєтеся, тому що це дійсно ваша безпека, це ваше життя.
Перше, коли ви до мене прийдете і попросите допомоги, я вас пошлю. Знаєте куди? На безкоштовні відео на моєму YouTube. Вони дієві, вони вас можуть зцілити вам життя, спасти. Ви спробуйте, відчуйте, вам стало легше. Ви відчули, що це не пустишка. Ну тоді, будь, будь ласка, до мене і собі, бо я вас все одно <laughs> пошлю на безкоштовні відео.
І це чудова ідея. Це чудова ідея, тому що ви можете зрозуміти енергії майстра, як працює майстер, як відгукується ваше тіло, методики.
Методики мої.
Так, це, ем, тепер, майстре, ви так швиденько там упом'янули про е, самозцілення. Чи має право е, цілитель зцілювати себе, чи це є його найпершим обов'язком перед тим, як він буде займатися зціленням інших?
Супер, краще не скажеш. Це найперший обов'язок кожного цілителя бути здоровим. Або бути на шляху до абсолютного здоров'я. Ми маємо бачити його шлях, що він, да, дійсно був там якийсь не такий, у нього купа хвороб на обличчі щитувалася, діагнози просто по, по, по руках і по всьому, по ногтях читали. От. І якщо ми бачимо якась динаміка на покращення цієї людини, людина оздоровлюється, значить вона і займається собою, і здатна допомогти комусь. Комусь, бо не завжди, я вважаю, це правда. Лікар да зцілися сам. Коли ти сам себе зцілив, сам спас себе, своє здоров'я, своє тіло, то коли ти навчився на собі, і Бог тобі дав цей дар і цю можливість, ти можеш допомогти іншим. Так і каже, і всі мудрі книги кажуть, полюби спочатку себе самого. І коли ти любиш себе, коли ти роз-, у тебе є любов до себе, це не про гординю, це саме про любов. Ти можеш її дати комусь, бо ти її маєш. І коли ти маєш дар зцілення себе, ти можеш поділитися цим даром. Звісно, є різні хвороби, які отак не проходять, ми в тілі, і вони вже відобразилися в десь яких наших органах, і це важко. Але коли за кілька років вже перес-, лікарі перестають бачити твій інфаркт, це про щось говорить. Хоча кажуть, що міокарда не заростає. Заростає.
І це приводить нас до питання, знову ж таки, самозцілення. Чи обов'язково людині шукати цілителя, чи можливо людині самозцілитися? І якщо це можливо, де шукати цю інформацію, як це відбувається? Будь ласка, ви дайте ем, вказівники.
Тут треба, щоб у вас був час <laughs> навчитися самозціленню. Але з іншого боку, боку, так, можливо, але по вірі дається.
Тобто це можливо.
Якщо у вас, ну, якась швидкоплинна хвороба, то біжіть скрізь і до медицини, і до цілителів, і самі моліться, і родичів залучайтеся, залучайте молитися за вас. Тут треба брати все. От. Але коли у вас є час і натхнення, ви можете на собі навчитися. Тут, дивлячись, що ви оберете, яку терапію, просто ЗОЖ, це одна історія. Ви почнете нормально, правильно харчуватися, пити гарну, гарну водичку, от якось там ходити і потроху себе вичухаєте. І, або ви почнете досліджувати якісь інші методики, самомасажі, масажі, якісь енергетичні гімнастики, медитації, молитви. Ну, дивлячись, що вам зайде, або почнете травки якісь пити. Що таке хвороба на енергетичному плані? От уявіть собі ельфіву вежу. В неї якась така структура, досить така візерунчата, і щось з неї витягли. Вежа похилилася, от-от впаде. Треба терміново вставити туди таку саму структуру.
І це може бути пігулка, може бути молитва, відновити цю структуру, може травка, може масажист, якийсь інший, як там кажуть, фасилітатор, щось вам зробити. Бац, і у вежі знову та сама частина, так само стала, новенька, виблискує, і вежа хоп, стоїть і каже, я ще постою, ви ще поплюєте на голову друзям з мене. От і так само і ми. У нас ми втрачаємо шмат своєї, своєї енергетики, шмат своєї енергокристалічної структури, його треба поповнити. А методики бувають різні, різні. Можливо, там, як ми, шепоток на ушко, можливо, якась молитовка, можливо, якесь там старовинне заклинання бабушка передала. Воно хоп і дієво виявилось. Можливо, ви пусту пігулку, яка просто на вашій вірі взяла і вас вилікувала. З'їли кусочок крейди, а там написано пігулка від усього. А вона з вами працювала. Тобто вам дали чудо через цю пусту пігулку. Так що способів є багато. Ви можете, який ваш, це покаже тільки досвід. І тому, якщо у вас є бажання і час, не прогресує, бо можна так загратися, що хвороба вас швидше з'їсть, чим ви навчитеся самозцілення. Ну, як, тобто шукайте шляхи зараз, інтернет, книжки, майстрів купа, відчувайте серцем, перевіряйте, техніка безпеки перед усе. Я вам розповів про мальчика з раком шлунка.
Тобто нам потрібно шукати людину або способи, які допоможуть нам відновити оцю прогалину в енергоструктурі, або якусь, якийсь пробой, або оцей саме пазл, частинку пазла, який, якого не вистачає, втраченого.
Прогалину в енергосистемі. Втрачено, так. Да.
Дуже цікаве порівняння, майстре, дякую. І щодо оцієї плацебо-пігулки, чи не думаєте ви, що це саме віра людини, яка допомогла цьому зціленню, і, і це приводить до питання спонтанного самозцілення? Що думаєте ви з цього приводу?
Ой, я практик, тому я спираюся на те, що було. У мене була учениця, вона впала просто взимку біля своєї автівки, в неї була гуля в черепі з кулак завбільшки, М Р Т її показувало, засвідчувало, і вона готувалася на операцію купу грошей, в, не в гривнях, і не в єнах, і не в монгольських тугриках, а в конкретних таких євро і доларах. І вона походила до мене на, на заняття групи просто суботнє. Я, і через два місяці вона підійшла і каже, ти знаєш, я зробила М Р Т, лікарі вважають, що попереднє М Р Т було хибним, вони не знайшли і слідів від того, як це відбулося.
Незрозуміло. І таких випадків людей, які просто ходили і займалися своїм духовним розвитком на наших групах, досить, до речі, групу ми домовилися з майстринею нову створити найближчим часом, і вона піде в реалізацію, будемо набирати кілька десят людей для того, щоб вони могли займатися своїм саморозвитком. Тобто, займаючись просто духовним розвитком, люди взяли і виздоровіли. Самозцілення. Або пішли до мене на марафон по багатству. Перший марафон мене здивував найбільше. П'ять людей встали з ліжка. Я навіть не знав, що вони лежачі. Я би безкоштовно їх прийняв на марафон. Вони йшли на марафон по грошах, отримали, вони почали ходити. От. Але це ж була віра повністю в те, що відбувалося з ними. По вірі далося чудо. От. Досить така розповсюджена хвороба зараз, діагноз, будемо говорити, міома. І ви знаєте, багато випадків хтось отак і все, здорово. А у когось просто затримується. А хтось зневір, просто прийшов, не вірить і немає сенсу з ним взагалі працювати аж ніяк, і людина втрачає орган. І, а розповсюджено, і виходить, що неначе хвороба ці, цією методикою виліковна, а з цією людиною це не працює. По вірі не далося.
І це підводить мене до наступного питання, яке є логічною ланкою саме в, у вибудові причин а, хвороб. Е, психосоматика. А, майстре, ви можете більше глибше розкрити цю тему, як наша психосоматика пов'язана з а, формуванням хвороб, а також спонтанним зціленням чи поступовим зціленням, і як це працює, і що потрібно робити, і де можна подивитися причини психосоматичної, психосоматичні причини захворювань.
Сам користуюсь, я не є ділером або продюсером Луїзи Хей книжок. Але я завжди кажу і відправляю особливо онкохворих, ідіть читайте Луїзу. У неї найкраща, най, най, найбільш широка таблиця психосоматичного зв'язку, і більше того, вона каже, яка установка у вас хибна є і на яку її треба афірмаціями замінити. І це досить дієво. Я дослідив всю таблицю, буквально її. Ну, просто були, був досвід і були люди, які потребували. І я для себе просто дивився, для того, щоб прибрати першу причину, допомога була саме в таблиці. Є інші. Є інші, але вони менш широкі, і вони там, буває, прочитаєш триста-чотириста сторінок, два-три діагнози вони констатують. Тому я не буду радити нікого. Найбільш широкий і практично майже все є в цій таблиці Луїзи Хей. Я так і досліджував, але з досвіду досить загадкова була для мене і вілочкова залоза, і щитовидка, і е, підшлункова залози, але з досвіду, дивлячись на, на людей, вивчаючи і йдучи по цьому шляху до, до першого джерела цієї е, захворювання або деформації цих органів, виходиш на розуміння психосоматичних причин. Тому психосоматика існує, орган кричить про саме ваші проблеми, про де ви схибили. Ну, наприклад, візьмемо най... один з найбільших органів. Да? Це ми беремо від губ ваших до, пардон, вашого низу. Це все, все, що пов'язано з думками. Оце і виходить з вас, і заходить з вас, і виходять висновки з вас, і виразка шлунку не переварилися думки, і кишковик, і тут все по етапам зрозуміло. Горло, все інше, невисказані думки, невисказані образи. І тут, досліджуючи саме Ж К Т, ви можете багато-багато висновків собі е, про себе, е, навіть що, що вам, яка їжа вам смакує, багато що скаже про психосоматичну симптоматику вашого стану, вашого тіла, вашого організму. Тому це не просто існує, а це такі речі, на які я би звертав увагу. І хто цікавиться, будь ласка, можете свої, про свої хвороби прочитайте у Луїзи, і ви просто для вас буде откровінням. Тому, да, я користуюся особисто і всім е, рекомендую.
Майстре, я теж користуюся таблицею Луїзи Хей, вивчаю її і для себе, і для ем, своїх друзів, для тих, хто запитує, шукає першопричини хвороб. Психосома... Психосоматика там е, розкрита найширше, я повністю погоджуюсь, тому що інші книги теж читала, і там не співпадає теж, і інформації менше, а у Луїзи це дуже чудово все розписано, тому я теж рекомендую. Дякую, майстре, за розкриття цього питання і е, за ваші відповіді на сьогоднішні запитання мої. Будь ласка, я заохочую глядачів ставити ваші особисті запитання для того, щоб майстер розкрив їх глибше і пояснив, як вам зцілитися, як бути здоровими. Про здоровий спосіб життя, я впевнена, ви вже знаєте багато, але якщо є ще додаткові запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую вам, дякую, майстре.
Дякую, дякую, Оура, і запрошую у нас дієві марафони по здоров'ю, які дійсно дії... Не, не, не питайте мене, як то працює. Це працює через вашу шишковидну, через ваше Д Н К, торсійними полями, там чиста квантова фізика. І тому там, ви ж не сідаєте в таксі, не питаєте, як працює ця машина. Ви просто сідаєте, вам їхати чи шашечки. Тому, будь ласка, але ми дійсно з великою радістю зацікавлені відповідати на ваші запитання. Отже, продовжуємо наш з вами діалог з майстром. Дякую, майстрині.
Дякую, майстре. До, до нових зустрічей!
Па-па.